Червоній зоні в мене безпосередньо працюють лише пікапи, того що там, тобто, повністю вся дорога в ямах від мін і часто обстріл, там треба дуже швидкі, дуже мобільні автомобілі. Там ми пікапи просто перероблювали, робили довшу базу, і там можна було покласти лежачого. Це буквально приїхали, побігли в поле, перев'язали, схопили, туди поклали, привезли в жовтій зоні, передали вже на швидку безпосередньо.
Забрали? Так. Угу. А скільки людей зараз тут працює в таких умовах?
Це швидка вже там далі. У мене? Зараз на даний момент підсилення немає, то 8.
Угу. З Гіппократом ви десь 8 місяців, так?
Це одна точка.
Разом?
Так.
Ну, вам, в принципі, Гіппократ так достатньо потрібен, якщо так.
Ну так, тобто поки справляємося, але все рівно треба розширення, тому що як такої нормальної медицини в принципі ніде на фронті немає. А безпосередньо медицина ЗСУ, вони і хороші хлопці є, але тобто, люди так само, як в цілому, як і армія, вони просто їх призвали, люди хочуть, не хочуть, а тих, кого хочуть, не беруть. Багато медиків знаю, які хотіли працювати безпосередньо на передку, їх просто не брали.